Всім привіт! Мене звати Жека Жмих, та сьогодні у цьому відео я виконую останні мої завдання з батлпасу, щоб отримати головний приз B M W M п'ять G дев'яносто. Також я майже не збирав призи за рівні, тому після того, як отримаю вісімдесятий рівень, заберемо все разом та повідкриваємо кейси. Цікаво, що там випаде. Отож, ви бачите завдання на сьогодні, тому розпочнемо з найдовшого – це таксі. Отож, викликаємо таксі і чекаємо Андрія. Як бачимо, він не так далеко. Сідаємо в автомобіль і прямуємо куди-небудь. Тут ми бачимо салончик, гарну зачіску, але машину все-таки треба помити. І зробити це можна ось справа на моїй заправці. До речі, там можна заправитись якісним пальним та з'їсти собі хот-дог, тому ласкаво усіх просимо. Так, ми вже приїхали в аеропорт Бориспіль, але я попросив водія покатати мене ще, адже мені потрібно витратити більше грошей. Ось ми в автосалоні преміум класу і заодно виконуємо ще одне завдання. Цього також не вистачило, тому ми приїхали на вокзал Дніпра, та я подякував водієві. Не вспів таксист поїхати, як до мене підійшли працівники Національної гвардії України.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Вони захотіли перевірити мій паспорт та мій військовий квиток.
Я паспорт так перевіряти.
Повідомили, що в мене закінчується термін придатності мого військового квитка та потрібно його оновити. Але якщо цього не зроблю, то мені видадуть повістку.
Е, так, якщо ви не поновите його, то просто випишемо повістку, і вам треба буде з'явитися в військкомат. Якщо ви не з'явитесь, то вас буду, ну, на, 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 наложу санкції в
Я їм сказав, що поновлю, та й пішов собі. Але, звичайно, поки цього робити не буду. Спавню свою КС-ку та залітаю в продуктовий магазин. Та залишилось останнє завдання – це поремонтувати свій транспорт. Випадково врізаюся в дерево, ремонтую. Так швидко спішив, що не замітив забор. Ремонтую. Та що ж таке, знову це саме дерево? Ремонтую. І, до речі, виконуємо останнє завдання. Приїхав додому, перевіряю, і нарешті вісімдесятий рівень. Так, ми можемо забрати всі ці призи, включаючи головний приз B M W. Також мені стало цікаво, скільки місця займуть призи, тому в кінці ви зможете порівняти. А зараз найприємніше – збираємо усе це. За всі ці вісімдесят днів виконання завдань. Фух, це було досить довго, але цікаво. І ось забираємо нашу тачку. Ви тільки подивіться, скільки всього тут нападало, майже на триста кілограмів. Та навіть гра не витримала і дала нетворк. Перше я глянув, що з рандомного авто випав Chery Tiggo. До речі, він же в мене є, але нічого, нова шафа не буде зайвою. Бачимо вініли, матеріали для крафту та багато всього іншого. Але мене найбільше цікавлять кейси, тому давайте усі їх відкриємо. Почнемо з кейсу Темщик, та випадає в ньому скін майстер, яких, напевно, в мене вже декілька штук. Далі на черзі кейс Остання надія, який дає нам велику аптечку. Відкриваємо Електрохаус. І перші гроші. Далі відкриваємо <clears throat> кекс. І він нам дає H Q D. Треба це викинути, адже куріння вбиває. Мастер стрільби. Отож.
Невідомий. В мене його немає, тому це не буде зайвим. Кейс Чорнобиль. Було б добре отримати ікс ем, але і п'ятсот ка також приємно. А кейс швидко багатій, напевно, байтить мене на казік. І останній кейс — це велика корупція. Все жирне пролітає і лямчик випадає. Отож, я думаю, настав час глянути на машину, протестити її та трішки затюнити. Ось така у нас B M W, поки що біла, але в принципі і так виглядає досить солідно. Ще мені дуже подобається, коли вмикаєш фари, на решітці також вмикається підсвітка. Ми бачимо досить деталізований салон, виглядить непогано, навіть обшитий, напевно, це Алькантара, або, можливо, щось інше. Тому ми вже прямуємо до тюнінг-центру, щоб її трішки прокачати. Зразу ставлю двигун і чіпівку п'яті, які випали з батлпасу, та переходимо до зовнішнього тюнінгу. Поставив ось такий карбон та підібрав колір, який мені більш всього сподобався. Поставив собі тонування на сотку та змінив колір фар під колір вінілу. І зараз вона виглядає досить таки круто. Тому поки я на ній даю тапку в пол, ви можете подивитись гарні підсйоми тачки.
O G killer, bust a blaster, get the house. Mine kicking, but steady ticking with the chicken up in my mouth. Getting hot, riding around, searching for a young buck. To get violated, now I'm gonna fuck this nigga up. Do or die, O G killer, bust a blaster, get the house. Mine kicking, but steady ticking with the chicken up in my mouth. Getting hot, riding around, searching for a young buck. To get violated, now I'm gonna fuck this nigga up. Do or die, O G killer, bust a blaster, get the house. Mine kicking, but steady ticking with the chicken up in my mouth. Getting hot, riding around, searching for a young buck. To get violated, now I'm gonna fuck this nigga up.
І на цьому завершуємо наше відео і ще одна B M W до колекції. Всім дякую за перегляд, і якщо хтось ще це дивиться, то напишіть в коментарях, як вам взагалі. Можливо, мені продовжити знімати такі відео, можливо, стану блогером. Та можете вліпити лайка та підписатись на канал, мені буде це дуже приємно. На цьому все, побачимось.